Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаття, хотів, друзі, ми в Бравл Старс. Ну і потрібно нам, виходить, зараз обрати собі сторону. Або ангели, або демони. Ну, давай, напевно, за ангелів, бо мені там подобається один щит. Так, почекайте, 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 все по своїй черзі. Так, давай-ка ми зараз заберемо халявні стардропчики, да, від ангелів і демонів. Можливо, нам щось із них дропнеться, хоча, ну, зараз крутиться дуже-дуже легко і напевно, що ні. Напевно, що да. <laughs> О, слухай, а цей, ну, тяжко, диви! Братуха, а може це скін? <laughs> Реально, да, нам дали крутий скін на Бо. <laughs> Сюда, сюда, це я називаю халява. Заодно я, кстати, ще й Бо собі викачую. Так, давай-ка тепер відкривати собі ангельські стардропчики. Можливо, нам із них теж щось серйозне дропнеться, диви. Слухай-ка, а крутиться він тяжко. Реально тяжко, нам дають ще один скін. Нам дали скін на Макса. Йо-майо, як нам щастить. Відкрили 4 стардропи, нам дали 4, нам дали уже 2 скіна. Давай-ка дальше. Давай-ка дальше відкривати. Ну, це відкривається дуже легко, понятно, що нам нічого не дали. І останній стардроп теж відкривається дуже легко. Нам дали халявну XP-шку. Так, що у нас по скінах? Ну, по скінах прикольний. Оцей мені подобається, реально класний скінчик. На Нані. Досить таки непоганий, цікавий скін якогось гладіатора і щитом він такий прикольний. Прикольно, прикольно виглядає. Так, далі. Давайте подивимося, що я можу собі, виходить, тут халявне забрати. Так, халявні коїни ми завжди одобряємо. Скінчики, в принципі, нас ці поки що не цікавлять. Ось такий в мене Бо тепер є красивий. Давайте заберемо халявних 750 коїнів. Далі починаємо відкривати свою халяву. У мене тут є два стардропи і 1000 коїнів. Давайте забирати. Можливо, міфік. <laughs> Боже, що за сьогодні за день? От реально, чого нам так дуже жорстко якось навалює він? Так, Rare. Rare нам приносить плюс 25 карточок для прокачки своїх бравлерів. Ну, давайте дивитися по мапі. Давайте дивитися мапу. Ой, мапа непогана. Так, давайте, значить, зараз определимося, подумаємо, кого ми будемо викачувати. Дивіться, я думав викачувати собі нового бравлера на тисячний ранг, проте, я думаю, робити або це на Кольтові, або робити це на Бо, бо мапа реально для нього така, ну, підходяща. Тому давайте реально зараз будемо прокачувати Бо. Далі у нас ще є 1000, да, що ми можемо з вами купити собі якийсь гаджет. Ну, давайте придбаємо собі, напевно, щит. В принципі, щит нам ніколи не буде лишнім. Хоча можна reload придбати собі, да, на 15%. Ну, поки що давайте собі купимо щит. Нам потрібне ХП. Нам потрібно якомога більше ХП. Далі, що у нас по квестах? По квестах ми забираємо ось цю всю халяву, халявну XP-шечку. Так, далі ми забрали собі, кстати, 5 жетонів. Треба буде жетони свої потратити для того, щоб потім отримати халявні стардропи, як ви бачите, да? Можна буде отримати як і ангельських, так і демонських. Так що, ну, поки мої сокланці, ну, не прочухали цю всю фішку, треба викачуватися.
Так, значить, в цій серії ми йдемо в дуо ШД і будемо викачувати Бо. А стоп, ми ж можемо. А, ну правильно, в мене же ж є квест. Квест на дуо. Я би пішов би в соло, бо поки що в мене на Бо, ну, не прям така велика купа кубків, щоб піти в дуо. Ми могли би і в соло покачатися, ну давайте ще заодно прокачаємо з вами квестик виконаємо. Так, кого нам дали в команду? Ну, в команду нам дали Тару. Ну, в принципі, Тара не такий тут і поганий бравлер, да, на цій мапі. Ну, в принципі, добре, що в мене є гаджет для того, щоб ми могли прям дуже-дуже хорошо дивитися в цих кустах. Так, халявні банки ми забираємо, проходимо ось сюди в кустики і провіряємо, чи біля нас немає ніяких других бравлерів. Ну, вроді немає, тому давай-ка зафармимо. Так, наша Тара там б'ється із Сту. Братуха, тобі би на Тарі би відійти би так би по-хорошому. Давайте підсейвимо нашого кента. Бемс, бемс, бемс. Так, тут хтось біля нас зверху. Так, тут шарф. Тут шарф і, кстати, я його, ну, боюся. Опа, так, мінки, мене вбили. Мене вбили і братуха та ще на Тарі. Братуха, живи, не знаю, та ще, я не знаю, що хоч роби, но тобі треба вижити і просто дочекатися мене. Це, по ідеї, він і шарфом залишився, да? Ну, ще 4 живих команди, йо-майо. Слухай, а він прям так-то непогано і навалює. Так. Пайпер, іди в дупу. Пайпер, іди в дупу. Так, тут в нас шарф. Так, жити, жити, жити. Шарфа убили. Чітко. Мій чувак стягує на Тарі, і ми просто зараз його взриваємо. До побачення, братуха. Так, тут у нас, значить, стушечка, да, є? Сту і Пайпер. Ну, кстати, Пайпер би нам би якось відзонити. Так же ж само, як і цього Вольта. Бо Вольт мене прям, ну, дуже-дуже сильно бісить. Так, ще плюху. Бемс, додому. Ставимо свої мінки і помагаємо нашому кентові розібратися проти цієї команди. Так, вони вирішили напасти на Тару. Ну, мертвий, мертвий номер. Я не знаю, на що я це зробив. Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо. Ну, баночки, братуха, мої. Тут уже як старайся, не старайся, а я уже буду тебе відходити, Тара, і чекати. Пайпер, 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 кстати, помилка. Помилочка на Пайпер. Пайпер помирає. Стушечку треба зараз би теж нам би отако бемс, бемс, бемс. Бем-бем-бемс, вирубаємо. І залишається у них один бравлер. Все, топ-1. Топ-1 ми забрали. Тара стоїть в АФК, вона розуміла, що ми в соло зможемо це все, в принципі, дотащити. Так, і що у нас по квестах? Ну, треба ще вкинути трішечки урону. Кстати, на Бо в нас теж квест виконується. Треба внести урону 100 тисяч. Ми вже внесли майже 75 тисяч, тому буквально одна-дві катки, і ми зможемо з вами виконати цей квест. Так, з нами друга каточка, попався Кенджо. Попався Кенджо, ну блін, ну вроді і окей, вроді і нормально, да, на цю мапу цього бравлера брати. А вроді як він тут і не потрібен, ну ладно, Бог з ним. Значить, фармим банки. Нас більше нічого не цікавить, правда, нашого там лупцюють Кенджі. І його би, ну, було би по-хорошому би якось спасти. Барон, іди в дупу. Непонятно, наш мій Кенджо туди лізе. Ой, Френк. Френкіча я боюсь. Френкіч робить мені реально боляче. Він ще й там з Емс. Треба було би зараз би якось би цю Емс, ну, трішечки би підналякати. Так, ладно.
Побігли в сторону нашого напарника, бо щось його тут прям, ну, реально душить. Його щось тут прям реально душить, накинемо давайте мінки. І давай-ка він, напевно ж, доб'є, да, Ель Прімо? Ну ладно, Ой-ой-ой-ой, жити! Бемс! Просто взірвав перед смертю того <laughs> чувака! Нормально. Ну, правда, ми проіграли. Але відомстити я за себе успів. Добре, що я натиснув цей гаджет, той чувак просто побіг по наших мінках і взірвався. <laughs> Блін, ну це мемно, реальний мем. Так, наступна каточка, з нами попалася миша. Кстати, тут Джекі непогана. От реально, мені здається, тут реально Джекі буде, ну, такий сильний бравлер на цій мапі. Так, побігли до гори, будемо помагати виносити других бравлерів. Поки що, кстати, команди усі живі. Бачу, ось тут вони сидять, можна хелпанути, тут бочка. Опа, опа, опа. Прям люта, люта, люта битва тут у нас намічається, слухай. Так, наша миша щось радується, да, що з ним попався Бо. Так, бем-бем-бемс, бемс-бемс-бемс, мінус їхній кент. Так, пробігаємо. Ой-ой-ой-ой, Джекі, Джекі, Джекі. А як моя миша померла? Стоп, питанечко. Питанечко на засипку. А як моя миша померла? Ладно. Бог з нею, ми відкриваємо легендарні стардропики. Точніше, кажу легендарні, відкриваємо ангельські стардропики. Так, бемс, нам дали плюс ще 100 коїнів. Так, слухай-ка, мені з рандомами не особо подобається. Давайте ми підемо просто в соло. В принципі, квест ми виконали. Кстати, можна ще забрати 100 халявних карточок на Отіса. Ну і в принципі, можна залітати далі та ще катки. Так, загрузилися ми, і кого я бачу проти нас? Бачу Бо, бачу Ходога, Лілі, Матрас, Роза. Ну, в принципі, вроді як і грабельно. Кстати, я би на Розу би попробував би трішечки биканути. Мені здається, в мене би це непогано би вийшло. Так. Аби я ще якось адекватно попадав би. Кстати, тут ще й матрас іде. Матраса би. Ой-ой-ой, бас. Бас, бас, бас. <laughs> Він ультой промазав. <laughs> Мазіла. Реальний мазіла. Так. Десь отута хтось у нас по-любому сидить. Я тобі отвічумба кажу. Ладно, опа, Роза. Ой, больно, больно, больно від Рози. Так, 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 тихо, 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 малесенька. Бемс, бемс, бем, бем, бемс. Плюху дати. Ладно, накидаємо мінки і сразу їх взриваємо. Бемс, іди сюди, ти куди там? <laughs> Ти куди тікаєш, маленька? Ти як тут крутись, не крутись, но баночки ти мені свої подаруєш. Так, давайте відхилимося. Хілимося, хілимося, хілимося. Треба, кстати, привикнути просто. Бо сам по собі реально дуже сильний бравлер. Просто треба привикнути до його цих снарядів, що вони трішечки якось ідуть наперед, щоб у майбутньому просто можна було наперед робити плюхи і пацанів перелавлювати. Так, побігли десь в центр, я думаю. В принципі, ще живих три команди. Убили, у нас, виходить, база. Так, бачу шарфа. Кстати, шарф, іди сюди. Ну, шарф очкує нас. Він нас боїться. Ой, прогріли. Ой, як прогріли хорошо манюнього. У нього 7 банок. У нього 7 банок і, кстати, він десь заховався. Він заховався десь тут знизу, а ми його піджали. Слухай, ми цього малого паразита прям реально непогано піджали. Так, бем-бемс. Ну він за нами йде, да? Опа, а тут Лілі сидить. А тут Лілі сидить, ну, мене цікавить оцей його матрасик. Так, наперед сюди мінки ставимо. Бем-бем-бемс, бемс-бем-бемс, додому. <laughs> Ну і Лілі в нас теж тут, друзі, просто помирає від наших мінок. <laughs> Просто переіграли. Ну реально, просто переіграли усіх противників. І Матраса, і Лілі. Все, що нам треба було, просто накинути мінку в центр мапи, і все. І під нею просто топати. Так, наступна катка. Проти нас тут, кстати, Бул, тут реально теж непоганий. Так, проти нас Бібі, Бул, Вольт, Матрас. Ну і вроді як, це все, що я успів просто розбачити, роздивитися. Так, давайте халявні банки фармити. Халяву, халяву ми любимо. Чим більше банок, тим, Дензо, ти сильніший. Так, давайте тако наперед просто бем-бем-бемс. Опа, матрас. Ой, кажу, матрас, шарф. Ну да, шерф просто <laughs> підібрався до нас дуже близько, і ми просто з вами продули. Давайте, може, підемо в когось покличемо. О, кстати, дивіться, нам сразу кинули invite. Чувак на Діничу хоче з нами поіграти. Ну давай, братуха, давай попробуємо з тобою поіграти. Можливо, в дуо в нас буде ліпше получатися, ніж у мене в соло. Так, загрузилися ми на мапу, і хто проти нас? Бачу Бо, бачу Кенджу, двох шарфів, даже трьох шарфів Джесі. Ну і в принципі, на цьому все, що я успів знову ж таки роздивитися. Так, з нами Дінич. Кстати, він прикольно пригає. <laughs> Я так ще не навчився. У мене, знаєте, так виходить тільки раз через раз. Так, біля мене шарф. В принципі, шарфа ми ліквідували. Наш Кент забрав банку. Побігли, побігли вниз тепер шукати, роздивлятися наших противників, де вони у нас, виходить, ховаються. Опа! Бачу, бачу, пацани прям тут жорстко зарубилися. Давай-ка, мені треба було би по-хорошому би ульту підфармити. Так, братуха на Діничу, підспасеш мене, ні? Ну, да. <laughs> Продули. <laughs> Топ-2! Топ-2, ну, хотілося топ-1 би, правда. От реально, хотілося би топ-1, але топ-2, в принципі, теж не так уж і погано. О, наш чувак взяв була. От на булові тут реально можна жорстко тащити. Типа, ти бігаєш по кустиках в була, без банок, без нічого, 3,5 тисячі плюха, а з банками я вообще мовчу. Ну, типа, реально, тут бул буде непогано тащити. Я в цьому просто впевнений на 300%. От що бул, що бас, типа, в база теж є гаджет класний, що він може дивитися, типа, дуже далеко в цих кустиках. То я кажу, що реально, на цих двох бравлерах тут там можна собі легко викачувати тисячний ранг. Так, давай-ка ми оцю Джесі трошечки проженемо, трошечки проганяємо їх. Там теж, кстати, бої. Там теж бой, в якого три банки. В якого. Ой-ой-ой, больно він мене прогрів. Треба хілитися. Треба реально хілитися, бо буде нам дуже боляче і неприємно. Так, хто в нас тут, а де? Ну ладно, давайте цього чувачка трошечки бо ми прогріємо. Він в команді із Джесі. Ой, кажу, опа, прогріли. Та ой, їх обходять, чувак. <laughs> Так, взриваємо сразу всі мінки, бемс. Так, попасти, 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 попасти треба. Ай-яй-яй, больно. <laughs> Знову таки, топ-2. Топ-2 це непоганий, хороший результат. Поїхали, поїхали сразу next катку. Такс. Загрузилися ми. Загрузилися, загрузилися. Поїхали відразу же ж. Я думаю, можна було би і в центр пробувати биканути, але знову ж таки, на який бень мені йти в центр, Коли в мене в команді Бул? От реально. От що тобі, Дензо, не хватає? Банки є, урон є в Була, плюс ХП в нього багацько є. Так що не треба нам ніякий центр. Ми просто будемо тако ходити по краю мапи, шукати загулявшихся пацанів, які просто загуляли в нас. І опа, ось як, наприклад, ось, диви. Бемс, кошак налетів, і ми його щас просто тако з'їдаємо. Бул танкує. Бочку ми щас, в принципі, зможемо й доїсти. Отакого бем накинути. Так, тут асту. Так, тихо, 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 бочка. Ну. <laughs> А я не пойму, з яких це часів у нашої бочки дві ульти? От реально, я помню, раніше завжди в нього була лише одна ульта, а зараз йому щось зробили, що в нього тепер є дві ульти, і він може два рази вкачуватись. Ну, типа, як по мені, це реально імба. Типа, він просто один раз вкатився, не докотився, другою ультою він по-любому до вас докотиться. Якось, ну, трішечки, ну, не продумано, дисбалансно. Що у нас тепер? Тут Кольт, бачу газонюха, 8 біт, шарфи, ну, в принципі, ну, на таку мапу й беруть таких, знаєте, або жирних бравлерів, або супер-супер мощних, супер-супер, в яких дуже багато урону. Так, газонюха ми пронюхали. Так, тут Кольт. Кстати, Кольта би я би щас би теж би. А, ну Кольт став АФК, він поняв, що тут просто ХХ, що ми його обійшли просто з двох сторін, ну і там в нього просто шансів вже, ну, небагато, як говориться. Так, по 6 банок у нас, слухай, це немало. Це реально багато. Так, Сенді убила. Опа, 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 опа. Тихо, тихо, тихо. От тепер на Сенді можна й налетіти. Все, мінус Сенді. Накидуємо на цього кактуса свою мінку. О, бемс, диви. Пацанів просто прогріваємо. Ох, ми їх прогріваємо люто. Так, давай-ка. Опа, чувак. А тут твоя помилка. Тут мої мінки були. <laughs> Так, стоп, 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 стоп. Мого чувака душать. Мого була душать. Так, мінус один. Ставлю міночки. Бем-бем-бем. Там теж у них бул є, диви. Побіг, побіг, значить, да? Братуха, ну тебе це не спасе. Я тобі це гарантую. Просто, що тебе це не спасе. Хоч в тебе 9 банок, ну пойми одне. Що в мене є гаджет, який дозволяє мені просто дивитися дуже далечко. Так, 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 вони тікають. Вони тікають, треба робити план перехват. Так, бемс. Все, додому, додому, маленький. Так, 8 біт, 8 біт ми вбиваємо. Убиваємо. Так, ламаємо оцю штучечку. І по ідеї, останній. А, ні, його тут немає, слухай-ка. А де він заникався? А, ось ти секунд вонячий. <laughs> Іди сюди, братуха. Тебе твій 8 біт просто не спасе. В мене плюха, ну, дуже-дуже мощна. Так, 8 біт ми вбиваємо, і наш бул просто його щас з'їсть. <laughs> Все, сюди. Просто easy топ-1. Ну нормально. Реально, на бот тут можна, ну, із булом непогано так і тащити. Так, наступна катка. Бачу Кенджо, бачу Матраса. Уф. Бачу Спайка, ну тут буде тяжко. Тут буде, мені здається, ну, нелегка, нелегка каточка. Так, давай-ка відразу ж зафармимо оці дві банки. Так, наш бул пішов вниз. Ну ладно, Бог з ним, хай йде вниз. Ми з вами, в принципі, тут і можемо пофармити. Тут теж у нас баночки є. Каратіст у нас, в принципі, в центрі стоїть. Давайте пошукаємо собі когось тут. О, Опа, іди сюди, Леончик. Леончик, ну не тікай, манюній. <laughs> Манюній, куди ти тікаєш? Не бійся, Дензо не кусається. Так, опа, появився в нього напарник. Ну давай, давай, твій напарник мені, в принципі, по барабану, що появився. Я ж зможу його вирубити. Так, тут Леон, бем-бемс. Ну, Леончика, це в нього клон був. Да-да-да, мого напарника убили. Ой, ладно, треба трішки сейвовіше відіграти щас і дочекатися нашого була. Давайте, може, десь сюди отако сховаємося в оці кустики. Куди, бемс? Проходим, проходим. Опа. Тут кольтик, тут кольтик. Ну, кольта нашого вирубають. Так, а тут у нас уже... Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, Ель Прімо, ну, да. Ель Прімо впритик мене просто, ну, розбирає. Плюс до цього всього у нього ще й банок велика купа. Ну, топ-3, в принципі, плюс 2, плюс 2 кубки. Тоже непогано, і плюс до цього всього ми ще ж стрік зберігаємо собі. Саме основне це просто стрік не провтикати, бо стрік нам може давати реально непогану купу халявних-халявних кубків. Так, побігли, значить, до гори. Тут я бачу баночку. Зараз ми її такого з бульчиком бемс. Бул хай дозабирає її. Опа, а тут або. А тут або у нас стоїть, знаєш, да, такий провіряючий. Так, Дінич. От, кстати, Дінича нам би було би по-хорошому би зараз ось цього одного чувака вирубити. Так, давайте я Бо зараз доб'ю просто. Бо ми добиваємо. І тут у нас ось Дінамайк. От Дінича нам би було би вообще чітко убити. Так, ну Бул зря бикує. Зря реально він бикує. І слухай-ка, а тут проблема. Тут проблема, бо тут у них теж Бо зайшов. Так, Дінича. Дінича треба вирубити. Тут ще один бой, йо-майо. А що мені тут робити? <laughs> Як мені тут жити просто? Так, одна секунда. Мій Бо появляється. Поїхали, братуха. Ти будеш мене танкувати. Ти мене будеш танкувати. Бем-бем-бемс. Так, накидаємо свої мінки. Їхній Бул. Опа, а тут у них Бул появився. А тут ще й бас, йо-майо. І що мені робити? Давайте хоч на кінець просто гаджет, точніше свою ульту откинемо і продулимо. Топ-4. О, стардропи. Я вже привик до стардропів. <laughs> Легендарний, легендарний ангельський стардроп. Давайте його відкривати. Дивитися, можливо, нам з них щось теж дропнеться. Так, 100 блінгів. Так, наступний стардропчик нам дає ще плюс 100 блінгів. Ну, увы, не так багато, як би нам хотілося. Так, і це, по ідеї, через 3 катки нам дадуть ще 2. Давай-ка, ну давай. Давай, давай, давай їх по-любому треба дофармити, бо я би не отказався би від скінчика, наприклад, на шарфа. От реально, на шарфа там є дуже красивий скін за сторону ангелів. Було би дуже круто вибити або на шарфа, або на кольта. Так, давай-ка, давай фарми, братуха, Бул. Так, тут у них усього, дивіться, кольтик. Кольта би нам було би непогано вирубити. Так, тут Лу, от Луби, опа, одного вбиваємо. І Лу щас, по ідеї, теж ми уб'ємо. Так, ти там не тікай, тікай, не тікай, тебе тут ніхто не спасе. Так, Гріф, чи як тебе там звати? Опа, ось він сидить. Ось він сидить, паразит. <laughs> Сюда, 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 маленький. Опа! Отут тяжко, отут реально тяжко, не легко. Бем-бем-бемс. І прикол, топ-2. <laughs> Топ-2, мене просто дозабрала вона. От плюху накинула мені і просто мене добила. Так, 8, 8 біт, бачу Розу, Вольт, Ну, окей, давай, давай попробуємо. Давай попробуємо. Давайте тако бемс, зажигалочкою, що ми прийшли сюди тупо за кубками. Тут я когось бачу. Так що треба бути наготові. Так, наш кент хай фармить. В принципі, опа, братуха, братуха на шарфові. Ти там іди погуляй трішечки. Іди погуляй. Оці банки, що ти нафармив, я їх тебе заберу. Бо це мої банки. Так, тут вольт. От вольта би можна було пробити би, кстати. Накинути би ось сюди такого свою ульту. Бемс. Нормально. І по ідеї вольт десь отут у нас заховався. Ой, больно, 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 больно. Так, убили. Нормально. Залишився у них, виходить, вольт. Кстати, нас тут хтось обходить. Нас тут обходить оцей клоун. І 8 біт. Кстати, бем-бем-бемс. Бемс-бем-бемс. Накидуємо, накидуємо, накидуємо по нубасам. Бемс, тако гаджет. Сразу гаджет юзнути, щоб зірвати сразу всі міни. Ну, там жалко, що нікого не було. Ну нічого. Тут крути, не крути, братуха. Але <laughs> в Бо дуже-дуже велика дальність до атаки. Так, тут у нас сидить, дивися, крисить паразит. Нам би його би, ну, тако по-хорошому би отако якось прогріти, попробувати. Так, ну, наш чувак над ними знущається. <laughs> Давайте поможемо. Так, 8 біт появився. Кстати, от 8 біт міг би нам зробити якихось певних халеп, але він зараз без банок, тому, братуха, віддавай свої банки. Так, братуха на булі, ти давай там, ну, трішки якось сейвовенько відіграй. Тобі треба відхилитися. Так, тут нікого немає. О, ну да. Показала, показала, що вона тут є. Так, в неї 4 банки. Нам би її, кстати, було би по-хорошому би якось би, ну, убити. Так, Колет. Колет, кстати, теж дуже жирна. Нам треба похилитися. Нам треба по-любому зараз похилитися. Так, 8 біт наший убиває 8 біт. Тару ми убиваємо, Колет убиваємо. І я залишаюся один. Ну, кстати, ну, походу, да. Походу, тут я ніяк, ну, просто не переіграю їх, бо що в Тари дуже багато урону зблизі, що в другого той, що мене обходив, ну, там було тяжко вижити, ну правда. Там було тяжко вижити, хоч у мене було велика купа банок. Так, і цю каточку нам треба по-любому щас виграти по фасту. От по-любому, бо я хочу відкрити ангельські стардропи. Я надіюсь, тут уже ж нікого немає. Ага, немає. Розмічтався. Бемс, іди сюди. Ти куди сховався там, братуха? Ой, ну він приїхав, кстати. <laughs> Він приїхав, кстати, давайте тако мінки відкинемо на всяк випадок. На всяк випадок, хай там мінки у нас постоять. Давайте оцю Тару ми теж тако легесенько прогріємо, щоб вона тут особо не бикувала. Тара такий, знаєте, ой, больно, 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 больно від Тари. Дуже такий агресивний бравлер, в якого є ульта, яка, ну, також і непогано і стягує. Тільки, правда, моїх кентів розбили. І, ну, як мені жити, я не знаю. О, це мій шанс. Це мій шанс зараз отакого просто якось, ну, вижити, ну, <laughs> не вийшло, не вийшло, нас просто зажали. Реально зажали. Так, і знову нас закинуло в центр. Кого я бачу? Бачу Емс, бачу Біа, бачу ще одного кошака, бачу також Була. Якщо не помиляюсь, навіть не одного там був Бул. Так, тут у нас Біа. От, ну, Біа ми можемо бити, по ідеї, да? Отако бем-бемс. Так, тихенько. О, у нас Емс в команді. В неї в команді Емс.
А, і мого чувака вирубили, да? Прикольно, прикольно. <laughs> Так, опа. От там, кстати, заворушка. Заворушечка. Ми можемо в ню вписатися. По ідеї, як можна. 3 секунди, у нас зараз чувак появиться. Ось, о, дивіться. Наше я тільки питаннячко таке автоатачу, коли мені треба целитися просто. Ну, не зрозуміло. Не зрозуміло, навіщо я це роблю. Там у них Мортіс. Мортіс, в якого 4 банки. Даже тепер уже 5 банок. Давай тоді, що я роблю? Я відкину десь на мінки, щоб у нас був такий план відступу. Ми могли відступити вдруг що, і вдруг якщо щось. Тут у нас є мінки, так що Дензо нам треба буде від них відігрувати. Так, в нього появився тімейт, в нього появився тімейт, в нього 0 банок. Ну, в цього 5 банок. Ось в чому прикол. Ось в чому реально прикол. Тому треба щас якось нам оце все діло переігрувати. Опа! Убиваємо. Убиваємо Мортіса. Забираємо ці банки. Так, тут Біа. От Біа, кстати, мене напрягає. Біа мене хоче вбити. І якщо чесно, мені це, ну, не подобається. Не подобається прям дуже сильно. Так, три живих команди. Три живих команди, нам треба хоча б як мінімум топ-2. Топ-2 нам по-любому, ну, варто би забрати собі. Так, давай-ка, давай-ка десь. О, все, тепер топ-2. Проти нас виходить Пейпер і Бас. Ну, давай-ка десь тако в центр накинемо свої мінки. Так, Пейпер перелітає ось сюди. А, ну, Пейпер, да. <laughs> Пейпер мене просто вирубає. Ой, чувак! <laughs> На мінки вони прям знатно попалися. Ну, да. В Пейпер 14 банок, і вона мого була в 9000 хп просто з плюхи вирубила. Ну, відкриваємо. Відкриваємо ангельські стардропи з надією на те, що нам випаде з них якийсь скін. Так, перший стардроп нам дає плюс 100 коїнів, і ще один стардроп нам приносить з вами ще 100 коїнів. Ну, не пощастило. О, слухай-ка. А ну? Бемс? О, це можна буде зробити одну імбу. Хто знає, той поняв мене, да? Що я маю на увазі, що можна з цим гаджетом робити просто люто. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сюкресів вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Бравл Старсу. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!